Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця.
На секунду в кадрі появилася косуля. А ну знов косуля побігла по лісосмузі і побігла дуже швидко. Косулі по лісосмугах так не бігають швидко. Щось тут не то. Будемо дивитись далі, що тут таке. Ага, зрозуміло. Дві бродячих собаки погналися за нею. Борсуків уже винищили, тепер взялися за косуль. Собаки, звісно, її не доженуть, але у них зараз є малі, і косуленят вони винищать. І не тільки косуленят, і зайченят, і все живе, що тут є. А ось і третій собака. Ось знову вони в кадрі біля борсучої нори. Ще місяць назад я тут знімав борсуків, була пара. Тепер їх немає. А ці собаки бігають крім них. Біля цієї нори думають, може, ще хтось там залишився, щоб добити. І головне, що їм нічого зробити не можна. Дивіться, які годони. Шерсть аж блищить. Зараз війна, стріляти їх не можна. Не то, що їх, а взагалі стріляти не можна. І от через це вони розплодились. І нічого їм не можна зробити. Оце так. На жаль. Ну, а це самець косулі. Здоровий, гарний. Він уже декілька разів попадав мені на камеру. Гляньте, які роги в його гарні. Оце такий повинен бути дорослий племінний самець. Але в природі вони рідко доживають до таких років.
А цей дожив через те, що війна і полювання закрите. Було закрите, а зараз я не знаю. Це я звалив дерево, зробив у йому жолоба, зробив солонець, насипав туди солі. І він постійно підходить до цього солонця. Ну, листя наїсться, а потім лиже сіль для покращення травлення. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Буду радий новим друзям. До побачення.